Я про Тимура в новинах почула. По-вашому, це нормально дізнаватися про таке з новин? Невістка навіть не подзвонила, не сказала, що сталося.
Дивно, ми думали, ви добре проінформовані про її справи, бо останнім часом ваш телефон постійно фіксується з нею в одному стільнику. Машина стоїть біля будинку.
Ви думаєте, я Тимурку забрала? Та я два роки навіть голосу хлопчика не чула. На вулиці побачила б, не впізнала.
Ви слідкували за ним і його матір'ю.
Не слідкувала. Я просто хотіла побачити. Але нічого не вийшло. Марина й близько не підпустила.
От бачите, самі кажете, що не збиралися програвати. То може вам набридло воювати з невісткою і наняли когось, щоб викрав онука?
Ризикувати дитиною. Я, може, після смерті Павлуші перегнула трошки палку. Не вірила, що Марина здатна нормально виховати мого внука. Але зараз я хвора, і мені небагато лишилося. Вже якось не до суперечок.
Невістка знає.
Казала, коли приїжджала. Просила хоча б одним оком побачити хлопчика. Але вона все одно відмовила.